Всім доброго вечора. Хочу вас дещо попросити. Як кажуть, максимальний репост цього відео. Просю допомогу, ну, я щиро прошу допомогу для 54-ї бригади 3-го батальйону, 3-го взводу, як вам правильно об'яснити. Ну, я дружина військового. Він попросив декілька днів назад тепловізор. Треба купити тепловізор. Я надію, що я своїми силами куплю, але, на жаль, ну, це дуже велика сума. Я не зможу чисто фізично. Ну, чисто фізично я не зможу зібрати таку суму. Тому я прошу вашу допомогу. Тепловізор потрібно не в тилову зону, а в зону бойових дій, господи, на нуль. Тому я вас прошу, допоможіть мені фінансово. Я розумію, зараз нелегкий час, але ваша допомога, ну, мені допоможе, якщо ви там скинете, ну, я номер карточки закріплю, буде збір кожна, ну, господи, кожна гривня буде, допоможе. В общем так, красиво я писати, говорити не можу. Ну, як кажуть, це безвихідь, бо не вистачає в мене часу. Так би я не просила вас цієї допомоги, я би сама все зробила, але, на жаль, часу не вистачає. Прошу вас долучитися до збору. Фото, відео, отчёт, я все вам пізніше покажу. Будь ласка, допоможіть.